Всім привіт! Ми починаємо ранок вдома.
Доброго ранку. І найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
А наш маестро Костянтин Драголюв забезпечить музичний супровід.
Обов'язково завітаємо на кухню, де кулінарний експерт Чаба Бакош приготує смачні сніданки і нас навчить цьому мистецтву.
Сьогодні розповімо про релокацію бізнесу з Херсона та визнання львівської дизайнерки у Польщі.
Дізнаємося історію надзвичайного американця, який кинув політичну кар'єру, аби підтримати Україну просто на полі бою.
Чекаємо на поради літературного експерта щодо книжок, котрі варто прочитати.
Та історію українців, які готуються відбудовувати свою країну та отримують необхідні для цього знання.
Усе це і багато іншого в нашому етері протягом найближчих двох з половиною годин.
А ми дякуємо захисникам, дякуємо нашим захисницям за можливість починати новий день.
Так.
Віримо в Зе Ес У і пам'ятаємо, що сьогодні ще на день ближче до нашої перемоги.
На календарі чотирнадцяте березня. Цього дня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року народився геніальний вчений, батько сучасної фізики, уособлення божевільного професора Альберт Ейнштейн.
Він е, почав грати на скрипці раніше, ніж навчився говорити, в шість років. В школі аж ніяк не вирізнявся якоюсь там геніальністю, ба більше, навіть не отримав атестата про закінчення гімназії.
Однак це не завадило Ейнштейну протягом життя написати понад триста робіт із теоретичної фізики і ще півтори сотні наукових праць в інших галузях.
Видатний вчений багато разів був номінований на Нобелівську премію, але отримав її не за теорію відносності, а за теорію фотоефекту. Адже комітет тривалий час вагався, чи можна вручати премію за такі революційні наукові ідеї.
Про інших іменинників і визначні події чотирнадцятого березня дізнаємось із наступної традиційної рубрики «День в історії».
чотирнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Німеччині народився найвидатніший фізик сучасності Альберт Ейнштейн. Шкільні вчителі вважали, що хлопець ні на що не здатен. Ейнштейн так і не отримав атестата, проте зробив відкриття, які визначили розвиток сучасної фізики. Найбільш відоме – це теорія відносності. У науковця був особливий спосіб мислення, а коли не знав, як розв'язати те чи інше завдання, він грав на скрипці. Ейнштейн є автором майже трьох сотень робіт із фізики та майже ста п'ятдесяти книжок в інших наукових галузях. За відкриття закону фотоефекту він отримав Нобелівську премію.
чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над будівлею міської ради у місті Стрий, що на Львівщині, замайорів синьо-жовтий прапор. Це було перше публічне підняття українського стяга над радянською установою. А з проголошенням незалежності України синьо-жовтий прапор визнали одним із національних символів державності. Його минуле відображає всю історію нашої країни. Від часів хрещення Русі синій і жовтий завжди були присутні на стягах української держави в різні віки. У сучасному варіанті український прапор замайорів у Львові тисяча вісімсот сорок восьмого року. Сьогодні синьо-жовтий стяг – символ спротиву та української незламності. Сьогодні День українського добровольця. Саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року з Майдану на тренувальну базу під Києвом вирушили перші п'ять сотень бійців, аби стати на захист батьківщини. Згодом до них доєдналися тисячі інших добровольців. І з початком російської агресії проти України навесні дві тисячі чотирнадцятого у військкоматах країни зафіксували рекордну явку. Ситуація повторилась і в лютому дві тисячі двадцять другого, коли Росія розпочала повномасштабну війну. Мета Дня добровольця – висловити свою повагу всім тим, хто без наказу пішов захищати незалежність і територіальну цілісність України. А яким буде чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.